Введенський монастир був заснований завдяки зусиллям Матрони Олександрівни Єгорової. Ця історична постать після загибелі свого чоловіка, починаючи з 1856 року, проживала в Києві і розпоряджалася чималими статками. За тривалий період часу вона здійснила декілька дій, які допомогли їй реалізувати власну мрію – створити жіночу громаду. Для цієї мети потрібна була велика територія. Матрона Єгорова почала скуповувати будинки у Печерському районі, на вулицях Рибальській та Московській. Незабаром у її власності опинилася уся нерухомість кварталу. У 1878 році відбулося відкриття жіночої громади, площа якої складала приблизно 2390 квадратних сажнів. В головній будівлі цієї громади облаштували церкву. Засновниця Матрона Єгорова стала її настоятелькою та прийняла постриг. З того моменту її ім'я було Димитрія. Після смерті Матрони Єгорової створена нею Введенська громада отримала статки у розмірі 21 тисячі рублів та усе нерухоме майно. Монахиня Євфалія стала наступною настоятелькою. Вона займалась облаштуванням усього необхідного для нормального існування громади. Через те, що громада була організована на деякій відстані від Києво-Печерської фортеці, військове відомство висунуло вимогу про те, що капітальні будівлі не мають бути зведені поблизу фортеці. Саме тому храм було вирішено побудувати в наріжній частині особняка Віта Рибальського. Історичні джерела повідомляють, що у 1880-х по 1890 роки громадою було проведено цілий ряд будівельних робіт. В цьому допомагали пожертви. Серед тих, хто був благодійником, виділялась і велика княгиня Олександра Петрівна. На трьох поверхах будинку, створеного у 1880-х по 1881 роки, було розміщені келії, хлібна комора. У прибудованому цегляному корпусі містились двірницька, конюшня, лазня. У флігелі по вулиці князів Острозьких розміщувались аптека, лікарня для черниць та інші заклади. У 1891 році у власності громади було 8 будинків.
споруджених із дерева та цегли, і фруктовий сад. Кількість осіб у громаді становила понад 110 осіб. 30 квітня, або ж за іншими датами, 13 травня 1901 року відбулася знакова подія. Був виданий указ Святішого Синоду, згідно з яким громада була перетворена на Свято-Введенський монастир. Очолила його ігуменя Клеопатра. Вона перебувала на своїй посаді понад 20 років. Її наполегливість стала основною причиною того, що громада стала монастирем. Після того, як монастир був відкритий, у храмі завжди було багато вірян. Дзвони, які повідомляли про початок богослужіння, лунали щодня. При церкві функціонувала книжкова крамниця, також було створено іконну лавку. Церковна парафіальна школа діяла при обителі, у ній мали змогу навчатися безкоштовно 50 дівчат. У 1917 році відбулись серйозні зміни. Школа була передана міському громадському правлінню. 28 січня 1930 року Київська міська рада прийняла рішення виселити осіб, які не мають відношення до трудових категорій, із Введенського монастиря. На цій підставі 142 черниці були вимушені покинути територію монастиря. Будівля була закрита, дзвіниця розібрана, будівлі зайняли установи різного значення. Восени 1942 року монастир відновив діяльність, проте через 20 років, у 1960-х роках, його було знов закрито. У 1992 році монастирський храм, який розташувався на вулиці Князів Острозьких, знов повернувся у розпорядження УПЦ. Із середини червня 1992 року розпочалося богослужіння. 23 листопада, 6 грудня 1996 року відбувся один із ключових моментів в історії пам'ятки архітектури. Введенський монастир став чоловічим. Його настоятелем у 1990-х роках став архімандрит Даміан. 20 червня 2012 року відбулося святкування 20-річчя функціонування монастиря з часів третього відкриття.